Добрий день, друзі! Ви знаєте, вареники з картоплею вміють варити всі, але у нас найсмачніше приготування вареничків. За нашим рецептом вареники з картоплею виходять вже дуже смачні. Вони дуже смачні навіть і пісні. Приготуємо смачну страву разом. Ось ми почистили і варимо картоплю до готовності в підсоленій воді. Картопля звариться за 25-30 хвилин. Поки картопля вариться, замісимо заварне тісто. У чашу вже просіяли пшеничне борошно. У борошенці робимо лунку. У гарячій воді, температура води приблизно 60-70 градусів, розчиняємо сіль. Розчин солі в воду виливаємо в лунку і швидко змішуємо з водою пшеничне борошенце лопаткою. І ось на цьому етапі поміщаємо до борошна яйце, а можна й без яйця, якщо вареники готуємо пісні, і 2-3 столові ложки соняшникової олії. Поки тісто гаряче, то вимішуємо його лопаткою в чаші, а далі замісимо тісто руками на столі. Зібрали тісто в кулю і накриваємо його і залишаємо на 15-20 хвилин. Нехай воно відпочине, нехай клейковина розійдеться. Для вареників зробимо засмажку. На сковороду налили 100 мл соняшникової олії і насипали дрібно нарізаної зеленої цибулі. Смажити особливо цибулю не потрібно. Як тільки закипіла олія, відразу вимикаємо вогонь. Засмажка вже готова. Картопля вже зварилася. Приготуємо начинку. Ось ми відцідили картоплю і розтовкли товкачиком.
До відвареної картоплі ще додаємо 3-4 столові ложки цибулевої засмажки, щіпку зеленого свіжого чи сухого кропу і щіпку чорного меленого перцю. Перемішуємо це все товкачиком, ще мнемо картоплю. Нехай начинка картопля охолоне, а ми зробимо плесканці варенички. Вже тісто відпочило, стало воно еластичне, м'яке, воно легко розкачується качалкою на столі. Ми плесканці варенички витискуємо склянкою ось так, а ви робіть їх як вмієте. Потім кожного плесканця вареничка розкачуємо знову качалкою, щоб плесканець був тонкий. Ліпимо домашні варенички. На вареничок кладемо ложку картопляної начинки. Картопля вже охолола. Защіпуємо вареники пальцями, а потім притискуємо виделкою. Ви ж ліпіть вареники так, як вмієте, та й за розміром робіть такі, які бажаєте. Ось скільки вареників вже наліпили. Частину вареників заморозимо, а частину вареників уже зваримо. У воду додали 2-3 листу лаврового та 7-8 перцю горошком. Та ще, звичайно, додаємо солі. Вареники обережно опускаємо у киплячу воду. Відразу вареники розкручуємо, переконуємося, щоб ні один вареник не приліп до дна каструлі. З моменту кипіння вареники варимо 5 хвилин.
Виймаємо варенички із води. Жоден вареничок не розклеївся. Подивіться, які гарні вареники. А вже так хочеться їх їсти. Ці вареники засмачимо засмажкою, смаженою олією із смаженою зеленою цибулею. Ви ж можете й додати просто насіченої зеленої цибульки свіжої. А ще зверху посипемо на гарячі варенички трішки посіченого кропу. Ось так. Ось які у нас смачні домашні варенички з картоплею. Аж слинка тече. Ах, і смачні вареники. З чим їх можна їсти? А з чим бажаєте? Якщо сьогодні нема посту, то можна й насмажити шкварочок з цибулкою чи сметаною тощо. Друзі, якщо вам сподобалось відео, то не забудьте поставити вподобайку та просьба напишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Та хто ще не підписався, підпишіться на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.